двадцять першого жовтня окупанти накрили Нікопольський район з ер ес зе ве та атакували дронами. Під приціл росіянців потрапили Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. В одній з О Т Г постраждав сорокавосьмирічний чоловік. Вчорашній обстріл – один з наймасштабніших. В районі пошкоджено сімдесят два будинки, інфраструктурні об'єкти та храм.
Ми бачимо наслідок руйнації одного із таких домоволодінь, там, де руйнація є дуже сильно значною. Було дуже страшно. Мешканці вчасно зайшли в безпечні місця. Є інформація про одного пораненого. Це житель Мусіївки. Ну, як повідом-, як повідомили, то його підлікували, він лікується вдома.
Чоловік із собакою на руках – господар зруйнованого будинку. Після атаки взявся самостійно розбирати завали, бо боявся, що під ними опинився чотирилапий товариш. На щастя, пес не постраждав. Розбирати груди будівельного сміття, що раніше були будинком, прийшли родичі та сусіди.
Ми, да, розбираємося по прильотам, де гіацинт, тюльпан, всі приколясики. Все це ми знаємо, как би. Ну а що? Що я можу сказати, що е, росіяни – це не люди і, ну, маньяки, я вам скажу. Отак нас тупо на станції сидіти і обстрілювати, ну, це в голові не улажується, как би.
Наталя Дмитрівна під час обстрілу знаходилася у будинку разом із чоловіком. Подружжя дивом вціліло. Тепер жінка зі сльозами на очах прибирає, не розуміючи, як жити далі.
Буквально пів метра осколок чуть нас з чоловіком не, не ну, добре, що ми впали, а осколок в холодильник прямо.
Перебувала вдома й пані Алла. Під час тривоги жінка зазвичай спускається з чоловіком до підвалу, але на цей раз не встигла. Незважаючи на потрощене майно, радіє, що вижила.
Почула дзвін стекла і головою опустила вниз, і все. І вийшла, вже все. Будинок роз- зруйнований, кухні немає, літньої кухні немає, пристройок немає, нічого нема. Головне, що, головне, що я осталась жива, і мої сусіди живі, і всі, хто рядом живуть, всі живі. Оце саме головне. Відбудуються, щось поможуть. Спасибі добрим людям, які вчора відкликнулись на нашу біду, на наше горе, як кажуть, от нелюдів.
Снаряд артилерії поцілив і по території Православного храму України. Це вже четвертий приліт від початку обстрілів Нікопольщини. У приміщенні обвалилася стеля та вибило вікна. Прибирати настоятелю допомагають віряни.
Через цю збройну агресію навпаки, ми стаємо ще сильнішими, ще міцнішими, тому що український народ, він нездоланний.
І я завжди, коли в проповідях щось розповідаю, кажу: ви подивіться, у нас був там десь обстріл, щось розвалилось, що роблять? Люди виходять, білять, красять, прибирають, квіточки саджають. Тобто наша душа українська прагне завжди до прекрасного. Тому нас просто так, оцими залякуваннями, оцими обстрілами, нас просто так не здолати. Це нас тільки загартовує і робить міцнішими.
Незважаючи на нескінченний терор та безпекову ситуацію у Нікопольському районі, люди не планують віддавати ворогові ані сантиметра української землі. Місцеві прибирають зруйноване, латають вціліле, опікуються тваринами та ходять до храму. Шукають порятунки та надії на краще не де-інде, а у власній домівці, побитій, пошкодженій, але своїй.